Що, з Чехії сяк привожу. Заказуйте, люди добрі. Номер телефону в шапці профіль. Аж вам це любить, два кондиціонери є. Wi-Fi, все геть. Ну, скільки ми сумок стає у кабіну. Ну, коротше, якось так. Далі буде.
Брат, приїжджай сюди, бо тут кіпіш. Му- Волонтери прийшли.
А що, а що це ви тут робите?
Боронуємо.
Це до пизди, я вам казав, що. А чого ви з цього краю почали?
Бо так нам написали.
Такої картоплі ви ще не бачили і не їли. Поспішаємо, поки є.
Про якого ви говорили, чи інший працював над, над палацом?
Що? Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти.
Якби описати тобі мої будні, смуток, страх, біль в очах, радощі відсутні, у кишені порожньо ділої скрутні, ніби лісопит далеко за трикутні. Якби описати.
Ви знаєте, хтось переживає, щоб чоловік не пішов до іншої, а я лично переживаю, щоб чоловік не з'їв зараз те, що я приготувала на два дня.
Якби описати тобі мої будні, смуток, страх, біль в очах, радощі відсутні, у кишені порожньо ділої скрутні, ніби лісопит далеко за трикутні. Якби описати тобі мої.
Майкл Дуглас, Роберт Дювал в фильме «С меня хватит».
Не, ну я разное видел у нас в Запорожье. Гля, приколяс какой. Я видел мотоцикл вмонтированный. Я видел Запорожец. Ну так вот, чтоб полавто. Интересно, если тут за двери открыть, на ту сторону выйду или не выйду? Приколяс.
Всім доброго дня. Ось бачите, як рветься агрус?
Хто на сидячи, хто на стоячи, кому як виходить. Так. І ось такі поємнички.
Дідусю, порадьте щось молодим будівельникам.
Якщо після дев'ятого класу мішати пиво з горілкою, то після одинадцятого будете мішати пісок з цементом.
Що ти зробила?
А я не знаю, клацала, клацала, клацала. Нажимала туди.
Ти все підряд нажимала?
Що хочеш. Туди водила, так водила, так.
Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
На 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 є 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 є.